І взагалі стань з холодного ящика, все простудиш, дітей не буде. Сиди. Боже. Так, збирайся, сідай на е, дітей з садіку трьох привезеш.
Кого? Хлопчиків?
Не знаю! Бери всіх, хто в синіх куртках.
Добре.
Зі школи семеро забереш.
А їх як впізнаю?
Я всіх помалювала зеленкою, як гусят. Позабираєш.
Добре. Щось купити?
По дорозі хліба купиш.
Добре. Мішок дасиш?
Вже даю. Мішок на хліб. Значить, тако, купиш е, капусти, картоплі і моркви.
Ну. То що мені з зілом їхати?
Зілом їхати? А чим? Мотоциклом їхати? Ти ж зілом їхати. Боже. Вітальчик, я тебе ще одне попрошу.
Що?
Ще одне. Давай зупинимося з тими дітьми, хватить вже.
Ну, що ти таке говориш? Ну ти ж знаєш мою найзаповітнішу мрію.
Я знаю, я знаю. Ти хочеш мати повноцінну футбольну команду.
Во.
Ото одинадцяте. Вистачить.
Ні. Мені треба ще п'ять запасних.
Я тобі зараз не знаю, що зроблю.
Е, е,
Я тебе тими